Всім привіт! Нас дуже часто запитують, які пульти до яких приставок підходять і взагалі чим всі пульти відрізняються. Давайте з цим сьогодні коротко розберемося. На столі у мене зараз викладені всі пульти, які актуальні у нас на даний момент. А, і умовно я їх поділив на дві групи. Перша група — це стандартні пульти, якими комплектуються смарт-приставки, а друга група — це пульти універсальні. І в свою чергу першу групу ще можна розділити на дві підгрупи. Давайте з цим розберемось. Перша підгрупа — це ось такі пульти R тридцять один, R тридцять три та R шістнадцять. Вони універсально підходять до більшості Android приставок. Друга група — це Bluetooth пульти. B шістнадцять пульт, він підходить лише до ікс вісім приставки, і пульти Rocktek та Homatics підходять лише до сертифікованих Android та Google T V. І переходимо до додаткових універсальних пультів. Це такі пульти, як G десять S, G двадцять S, G тридцять, G сорок, G сім. А ці пульти підключаються у більшості випадків через U S B-адаптер Dongle. А деякі моделі можна підключати через Bluetooth. Вони мають голосовий пошук та указку. І є навіть отакий пульт, наприклад, G сім, в якого ще є додаткова клавіатура. Більш детальний огляд можна подивитись на нашому YouTube каналі. Посилання, як завжди, буде під цим відео.